Усіх вітаю! шістнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограда, які посаджені у мене в самому місті. Щось новеньке, щось стареньке, щось перевірене, а щось досліджуємо. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. І погнали! Це у нас Еверест, посаджений осінню дві тисячі двадцятого року, насінневий. В цьому році виноградник у мене квітнув масово десь четвертого-сьомого червня, а в тому році двадцятого-двадцять третього травня. Так що різниця майже дві недільки, тому сроки визрівання всі зміщуються. Е, визріває він десь у другій половині серпня. Я думаю, що буде він десь к першому вересня в цьому році. У нього морозостійкість двадцять чотири двадцять шість. Купував я його у Руслана Панченка, селекція Павловського. Брав я його однорічним саджанцем, корневласним. У нього одна площина, і в цьому році я йому дав десь дванадцять пагонів. Може, то і багато, але давайте подивимося, як це виглядає. І ви самі, самі вирішите, то багато чи ні. Ось на сьогодні у нас ось такі гронки, ось така ягідка. Ну, є гронки побільше, але їх там почекрижив. Залишив по одній, хотів зовсім повбирати, але, ну, давайте так. Бачу, що такий пагін тут буде десь грам триста-чотириста. Я думаю, витягне. Сонечко зараз в очі сліпить. Звідсіля, звідсіля, отут звисаючий приріст йому буде, ось так. А отут у нас є ось такий пагінець. Я залишу на ньому дві гроночки, невеличкі. Але він отакий здоровий один. Усі, усі, ну, як по мені, то тонкуваті трошки. Оцей вообще холостим я залишив. Ну, він тоненький, я його холостяком. І тут холостий я залишив. Пару пагонів холостих. Ну, він так зважено тягнеться. Тягнеться. Ну, спостерігаю, як він себе покаже. Може, і багато залишив, я не знаю. Подивимося, подивимося.
В тому році було перевантаження трошки. Думаю, в цьому році теж я трошки його перевантажив. Але я бачу, що е, кінчики у нього закручені, ну, влаги хватає, він росте, зав'ядання я не бачу. Ну, хай буде так, як є. Хай буде так, як є. З пасинком у нього більш-менш, нема такого, що пасинок став огромним, як пагін, нема. Він невеличкий, його дуже акуратно пасинкується, так що мені він подобається. Устойчивість у нього вище середньої. В тому році я з нього взяв кіл п'ять. Подивимося, що буде в цьому році. Різати його потрібно надовго, а на той рік хочу зроб... спробувати. От є у мене таке бажання спробувати його на, е, покласти по системі Гаю. Тобто там виходить на шість-сім пагонів і так. Ну, я покажу, як це буде виглядати. Подивимося. Нормування гронами потребує, тому що може бути перевантаження. Агроприйом двійник, тройник проводимо, пагонів зважено, дивимося по кущу, що він потягне, не потягне, що залишити, не залишити, це обов'язково. Ножиці по ньому не ходять, тому що грона рихла і ну, у мене поки, поки у мене великих грон не було. Такі середні гронки, невеличкі. Але є надія, що, ну, я бачив велику грону на ньому, бачив. І хочу подивитися, як він зможе він в цьому році нагнати ягідку. Тому що зараз він її трошки дує. Ну, давайте, давайте глянемо. От, ось, дивіться, яка уже от горох, але вона вже ось така. Ну, надія є, що буде велика. Надія є, тому, тому будемо чекати будемо. Ягідка на ньому без, не тріщала. Тон у нього сортовий, там десь далеченько шовковиця є. Така пружинна, кольору червоно переходить в фіолетовий. Двадцятку брикс вона своє дає. Що таке двадцятка брикс? Двадцятка брикс – це дуже солодка ягідка, але свій сортовий смак у нього є. Е, вага грона десь триста п'ятсот у мене. Ягідка була десь до п'ятнадцяти грам.
Ті, хто його вирощують, підібрали до нього ключик, кажуть, що ягідка в двадцять-тридцять грам, це тяжоловаговик, може давати, але не перевантажувати, що я і накоїв в цьому році теж. Стимулятори на ньому не використовую, під ним метр родючих ґрунтів, саджанців не робив, чубуки будуть на осінь. І тримаю в неукривному стані в самому місті Херсоні. І так, шістнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон. Межа зіткнення два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах, місто під обстрілом, арта, дрони – це кошмар, поранені, вбиті кожного дня. Наші палять дронами, дальніми дронами е, військову структуру, заводи, фабрики і усяку такі речі, які відносяться до військової структури. Кожного дня нема такого дня, щоб не сказали, що десь щось спалили, вбили, перебили. І кожного дня. Нема вже такого, що мовчать. Вірю, що світ сповнений дива, і війна скінчиться менше, ніж за чотири місяці. Рашка рухне економічно. Є, є дзвіночки. Хтось скаже, то, то не дзвіночки. Якщо хочете щось почути, побачити, подивіться, будь ласка, аграрний сектор в Росії. Подивіться, е, як це, оті, що трактора роблять. Так. Теж аграрка рухнула, аграрка не купує трактори. Ті, хто виготовляють трактори, перестали їх продавати, тому що ті не можуть їх купити. А тепер представте, ті не можуть купити трактори, їм на осінь треба виходити в поле і сіяти, а тракторів немає. І як ви думаєте, як вони будуть сіяти? А якщо не будуть сіяти, то що буде? Правильно, те, о чому казав Ліпсіц ще два роки тому. Чекайте голод. Ну, подивимося, подивимося. Ви думаєте, це тільки сільхозка? Подивіться ще на вугольну, вугольний сектор. У них зараз отам на вуглі компанії закривають убитки мінус мільярд в день. Чому? Тому що ніхто їх уголь не купує. І там теж біда. Ну, економічно це рухне. Вона, рашка велика, економіка велика, але все рівно це провокується і поступово це рухне. Місто наше живе, тролейбус вже бачив, маршрутка Ходить. З тролейбусами не знаю, може тут такий якийсь ходив, не знаю. Але коли вони перебили електрику, тролейбус не ходив, тому що ну, зараз світло по графіку. Нема такого, що цілий день світло. Нема. По графіку світло. Вода то є, то під е, навантаженням, то єлі-єлі капає. Ну, таке щось. Ну, Рашка побила електрику, тепер капець. Да. Ну, поки є, слава Богу. Газ точно є. Вот. А ви за це відео поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримуйте україномовний контент, поділіться цим відео. А в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!